Нові знаки для автомобілістів. Їх тут просто ціла куча, і кожен з них щось означає. Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож, топ-10 нових знаків, які вже зустрічаються на дорогах, які регулюють дорожній рух, але дуже багато водіїв вперше їх бачать, тому що коли ще вчилися ми, їх таких просто не було. Деякі з них доволі логічні, а деякі, такі як на кшталт екологічних, то взагалі непонятно на що придумано. Якщо на дорогах отака кількість машин, вони весь час їздять, весь час забруднюють повітря, і якийсь екологічний знак, не думаю, що може вирішити це питання. Ну, видно, там на верхах зовсім інше бачення. Тож, що нового для водіїв, які нові знаки? Давайте розберемося. Перший знак – платні дороги. Він не новий, але його не зустрічали на дорогах України, тому що таких доріг просто не було. Но це ненадовго, тому що вже прийняли законопроект про створення 6 платних доріг. Вже вибирають, які там будуть дороги, і приблизно навіть озвучили уже ціну проїзду по цим дорогам. В наступному відео я розповім, скільки ж буде коштувати проїзд по таким дорогам, тому підписуйтесь на канал Автотема, долучайтесь, будемо розбиратись в усіх автомобільних новинах разом. Другий знак – це все возможні знаки для велосипедистів. Велосипедні доріжки все чаще і чаще з'являються в нашому житті, вірніше, їх раніше не було взагалі, а тепер додаються як на тротуарах, так і з краю проїжджої частини. Автомобілям на них заборонено виїжджати, і також переїзди, як пішохідні переходи, так і самі переїзди для велосипедистів. Я б вже назвав би ці доріжки велосипедно-самокатні, тому що для самокатів також треба щось придумувати, але поки що лише велосипедні. І знаки лише поки що велосипедні. Но їх доволі багато, тому активно на них звертаємо увагу. Також отакий новий знак з'являється вже в Європі про заборону обгону велосипедів і мотоциклів. Як кажу, це значно зменшує кількість аварій, пов'язаних з цими транспортними засобами. Тому не виключення, що скоро такий з'явиться в Україні. Наступний знак, про який я вже розповідав, але тут потрібно зробити уточнення, це крапочка. Да? Дуже багато хто сказав, що навіщо нам крапка, якщо є трикутник. Трикутник – це взагалі повідомлення про якусь небезпеку. А от крапка – це місце концентрації ДТП, дорожньо-транспортних пригод. Тобто тут найчастіше вони стаються. От і в цьому між ними різниця. Хоча автомобільні експерти, да, є такі спеціальні об'єднання в Україні автомобілістів, рекомендують позбавитись цієї крапки, тому що в Європі він дуже мало використовується, його немає ні в яких конвенціях, і він погано інформує. Ну, я також згоден. Трикутник, то зрозуміло, да, цей знак оклику, що Небезпека. А крапка, ну крапка, крапка і все. Да? Наступні четверті знаки – це знаки для електрокарів. На наших дорогах все більше з'являється електрокарів і вже починають вказуватись вказівки, да, де для них заправки. Ну, вірніше, не заправки, а зарядки, так якось правильніше казати. І крім того, вже з'являються спеціальні дороги, на яких можна буде їздити лише електрокаром. Ну, то поки що лише в Європі, тому про то будемо розбиратись пізніше. Отакі от таблички, вірніше знаки, які вішаються над багатосмуговими дорогами, означають обмеження швидкості, але не по всій дорозі, а по окремій смугі руху. Тобто, чим правіше, тим помаліше, чим лівіше, тим швидше можна їхати. Наступний знак – це ромб. Я про нього також розповідав. Білий ромб в синьому трикутничку, і він означає те, що це смуга для спільного використання. Вже було багато тверджень, що навіщо воно робиться, да, но в Львові вже хочуть запровадити такий дорожній знак, спираючись на те, що в Європі він масово використовується, і він має забезпечити кращу екологічність. В чому ж буде заключатися екологічність? В тому, що по таких дорогах можна буде їздити лише громадським транспортним засобам, електрокарам і автомобілям, в яких знаходяться два і більше пасажирів, тобто спільне використання однієї машини декількома людьми для того, щоб зменшити кількість машин на дорогах. І якщо люди будуть знати, що по такій дорозі можна добратися набагато швидше, то будуть групуватися в групки, щоб швиденько проїхати до якогось місця, наприклад, до роботи, да, всім дружнім колективним складом. Наступний знак, вірніше, табличка під знак, означає зелена хвиля. Знак в загальному там 50 або 60 стоїть, ну в більшості випадків 50. Він діє на дуже багатьох участках дороги і означає про те, що якщо їхати з такою швидкістю, як вказано на знакові, то ви будете їхати на всі зелені світлофори. Тобто отак почав з одного зеленого і на останньому зеленому виїхав. Якщо той участок руху дорога кілометрів 15-20, то непогана собі така перспектива. Да? Не робиш прискорення, а потім стоїш на червоному, а собі рівномірно 50 їдеш і весь час тобі зелений. Раніше був знак, який забороняв рухатися або легковим, або вантажним. Тепер його рішили ускладнити і додали туди пунктиків, тобто розділили його на частинки, де додали кучу транспортних засобів. Якщо бачите такий знак, то знайте, тим транспортним засобам, які на ньому зображені, їхати по цій дорозі заборонено.
Рухаємося далі. Діагональний пішохідний перехід. Це коли на ньому ходять, як кому заманеться. Так, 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 так. Ну, коротше, як кому захочеться. Раніше, я ще коли вчився в університеті, я жартував, йшовши отак по діагоналі на переході, мені кажуть, ну що ж ти так йдеш? Я кажу, що в правилах написано, що тобі потрібно добратися найкоротшим шляхом. А отакий шлях по діагоналі найкоротший. От, видно, десь там зверху почули, да, і вирішили, що все-таки то є якась доля логіки, ніж ти отак буквою Г, коли всі світлофори пішоходам горять зелені. Да, коли частина машин їде і по діагоналі ти створюєш перешкоду, то там зрозуміло. Но на таких діагональних пішохідних переходах зазвичай усі пішоходні горять зеленим і ти йдеш так, як тобі найшвидше. І десятий. Це не знак, це вказівник. Раніше що вони означали? До якогось міста, да, скільки кілометрів. Тепер же ж туди розрішили додати все, що заманеться. Ну, не все, що заманеться, там є ГОСТ, стандарт, який то визначає, але туди можуть додати культурні місця, об'єкти культури і спорту, об'єкти спадщини, різні, наприклад, МРЕО, центр міста, все-все-все можуть там вказувати. Ви вже це часто бачили на таких вказівниках, але дуже часто там з'являються, наприклад, реклами великих торгівельних центрів. От пишеться там Київ 200 кілометрів, Львів 600 кілометрів, торгово-розважальний центр такий-то 3 кілометри. Ну, дуже важлива інформація, але, можливо, хтось його шукає саме, да? Ну, то свого роду реклама, но, тим не менше, вона замаскована під дорожні знаки. Тож, дорогі водії, бачимо, що з кожним днем змін все більше і більше, що нововведень для водіїв все більше, і вони більш глобальніші. Нові дороги, нові правила, нові знаки, нове все. Тому давайте разом розбиратись на автотемі. До зустрічі на дорогах, дорогі мої водії.